Близнюки, я вас вітаю, які ви красуні, красунчики. Давайте будемо дивитися, що відбувається у вашому всесвіті в цьому чудовому останньому місяці літа. Я не знаю, хтось бачив перший місяць літа. У нас така в Баден-Вюртембергу погода, що все залежить тільки від вашого внутрішнього світла. Що ми з вами зараз робимо? Ми дивимося, яка буде загальна енергія для вас. Карта Ієрофант, і дно колоди башня. Ну що, вітаю вас зі змінами. Карта Ієрофант розказує нам про те, що ви... До речі, може хтось виходить на пенсію. Ви всі різні, тому тут може бути вихід на пенсію, і ви абсолютно змінюєте своє життя. Хтось починає навчатись, притом на вчителя, на лікаря, на священника. І карта говорить про те, що ви нарешті досягли певного рівня досвіду, рівня енергії в своєму житті, що вам потрібно подумати про зв'язок з небом. До речі, хто знає пісеньку Stairway to Heaven, вона є дуже непоганою, послухайте. Займіться релігією, притом займіться релігією в такому великому масштабі і подумайте, в що ви вірите. Я зараз не про Бога, а я взагалі говорю про цінності, що є для вас важливим. Комусь потрібно піти на ретрит, притом цей ретрит має абсолютно змінити все ваше життя. І займіться тим, що ви мовчите. От ви сидите тут, в позі лотоса, і вам абсолютно все рівно, що відбувається навколо. Знайдіть свою внутрішню тишу, знайдіть свою внутрішню релігію, напевно, так треба сказати. Вона буде опиратися на ваш досвід. І це буде руйнувати абсолютно все, що ви до цього знали, прочитали. Тут дуже така от філософська енергія йде. І я вам бажаю, щоб, можливо, хтось знайде свого гуру. І Джо Діспенза зараз, до речі, пропонує безкоштовні медитації, треба підписатися на нього і медитуйте собі з задоволенням. Хтось для себе, знов-таки, хтось йогою буде займатися, а хтось прям піде в нову течію для себе. Що вам треба закривати? Страхи закриваємо. Дев'ятка же мечів, вибачаюсь, карта, яка говорить панічні атаки, невпевненість в майбутньому. Тільки не кидайтеся в крайність. Якщо у вас тут прям страх, я зараз піду в якусь секту і мене вилічать. Закривайте з мозком ваші страхи. Закривайте справді якісь переживання про майбутнє, нестабільний стан. Спробуйте з цим працювати, стабілізувати себе.
Маленькими кроками. Для цього є велика кількість професіоналів. До речі, ця карта, вона говорить, дев'ятка вже, як то кажуть, піздно в нашій мові є гарне слово, і вам вже потрібна допомога професіонала. До речі, якщо у вас є гарний мотиватор, гарний професіонал, психолог, то ви протягом однієї години консультації отримаєте план дій. Якщо вам треба вже психотерапевт або психіатр, інші справи і медикаменти, ну тут спробуйте знайти людину, яка витягне вас з цього стану. Ваші нові ідеї, нові справи. Карта переможця. Вам просто говорять карти кардинально. Ви виходите з цього стану в цей стан. Це не буде за день, за два, за три. Це буде процес, який ви зробите протягом, у вас є весь серпень, от енергія серпня. І це буде за рахунок віри. Ієрофант говорить нам справді про віру, віру в себе, віру в релігію. Карта переможця. Тут, можливо, ви отримуєте роботу, можливо, ви отримаєте якусь таку от енергію, що я все можу, мені все здасться, я переїду, я знайду себе нового. Тут більше йде от робота з собою, зі своїм баченням світу. Що буде несподіваним для вас? Колесо фортуни – клас. Може бути, як я і говорила, якийсь переїзд, якась подорож, виграєте в лотерею, автівку купите. Несподіване може бути ще ситуація, яка повториться. Ну, це не дивно, бо в нас ретро Меркурій, тобто поприходять всі, хто ще не добіг далеко, вони вернуться і будуть питати вас, скажіть, будь ласка, може ми ще почнемо спочатку ті самі люди в ту саму хату і на ті самі граблі. Ретро Меркурій завжди каже, до речі, не треба купляти автівки. Будьте обережні, почекайте. Після ретро Меркурія купляйте. Але буде знов циклічна ситуація, і ви скажете, в мене дежавю, вже таке було. Вирішіть її по-іншому. От саме це буде несподіванкою. Може, от просто якась така станеться ситуація, що вам треба було сказати, ні, я вже не буду робити. Прийде людина, у вас повністю йде розруха. Будьте обережні. Особисте життя для тих, хто вільний. Вітаю! На вас чекає король жезлів. Лев такий, саме от у нас тут, в даному випадку по картам, це знайомство. Знайомство з чоловіком вогняної стихії. Якщо ви у стабільних відносинах, то тут наповнене життя, дев'ятка нам говорить про кохання, начебто в перший день, про романтичні відносини, просто все тремтливо, наче як і, знов-таки, <laughs> тільки при першому побаченні. І якщо ви знаходитеся у трикутниках, карта смерть. Придеться вам дуже конкретно, притом дно колоди башня, вам придеться з цією справою розпрощатися, тобто закінчення відносин. Хто в яких трикутниках знаходиться, тут іде справді карта смерті. Ми тепер дивимося, як досягнути певної мети. Знов-таки, у вас карта езотерика йде. Спробуйте подивитись на ситуацію по-іншому, вийдіть з ролі жертви, ось ваша оця така ситуація нестабільна, і просто дивіться на всесвіт по-іншому. Порада. Слухайте, всі старші аркани, жриця, інтуїція. І сходіть до практика. Сходіть до практика, оскільки отут вийти з цієї ситуації, коли ви прям знов у вас сум, знов незрозумілі якісь моменти, сходіть до професіонала. Це може бути і як в нас практики магічні, можуть бути психологи, можуть бути астрологи, тарологи, будь-хто, хто працює з енергіями, з таємними силами, і буде вам велике щастя. Тепер ми з вами дивимося на колоду, яка розкаже, яка частина тіла зараз має бути у фокусі. Так вона мені сподобалась, ця колода, прям не можу вам передати. Мозок! <laughs> Ваш мозок має бути у центрі. Це вища свідомість, знання, критична природа і чітко думати. Ось вам і, будь ласка, мозок. Ви починаєте чітко думати і дуальність, там, де ви зараз знаходитесь. Ви починаєте аналізувати, і від цього ви починаєте діяти. Критичні думки для того, щоб не потрапити знов в ті самі колеса, в ті самі граблі і от вийти з вашої ситуації. Я вам бажаю тільки позитивних змін. Якщо потрібна приватна консультація, забігайте до мене, під відео є телефон. Ми вам закриємо карти ієрофантам, і нехай вас супроводжує мудрість. Це саме важливе. Побачимося в наступних відео.